Геній українського народу присвячується Тарасу Григоровичу Шевченку. Талановитим хлопцем був Тарас. Мені б таланту його хоч трішки, але боги в небі високому не кожному його дають. Часом складав вірші, а часом малював пейзаж. Але мені все чогось не вистачає, бо хочеться інколи за комп'ютером або на вулиці погратись. За його вірші, картини та поеми дістались йому від панів, був кріпаком і в засланні навіть, але він все це подолав у своїх віршах та поемах. Про важке людське життя розповідав і всім людям аж до нині він своє серденько віддав, а в серці мав той вогник, що не вмирає. І з цим вогнем вся наша Україна почала крила розправляти. І тільки нині вона на ноги хоче стати, усе погане подолати і краще життя дістати.